Сьогоднішня медитація досить серйозна. Я прошу вас поставитись до неї з максимальним рівнем відповідальності, бо ви маєте бути дуже обачними зі своїм вибором, з вибором того зв'язку, який ви хочете обрізати. Я б радила сконцентруватися на розірванні зв'язків з негативними ситуаціями, травмуючими подіями, хворобами, комплексами, страхами і випадковими людьми, що за допомогою енергетичних сполучень можуть підживлюватися вашою енергією. При цьому ці сполучення можуть утворюватись випадково, якщо хтось у вас викликав різкий викид негативної енергії. Наприклад, хтось, хто міг накричати на вас в черзі або був дуже грубим в якійсь соціальній ситуації. Якщо ж ви приймаєте рішення обрізати зв'язок з якоюсь конкретною людиною, будьте дуже обачні, оскільки цей зв'язок може зникнути і на фізичному рівні. З тією людиною все буде добре, однак те, що ваші життєві шляхи розійдуться, є дуже вірогідним. Тож обирайте відповідально, адже в процесі саме ви вирішуватимете, від яких прив'язок хочете звільнитися. Ну що ж, почнемо. Сьогодні неважливо, яку позу ви приймете. Головне, щоб вона була комфортною і ви відчували себе органічно у ній. Можливо, комусь із вас взагалі захочеться стояти. Дихаємо спокійно та розмірено. Сконцентруйтеся на собі та своєму тілі і спробуйте побачити, як від нього йдуть у простір струни або нитки різної товщини. Саме вони і є уособленням енергетичних прив'язок. Якісь з них товщі, якісь тонші, якісь проводять позитивну енергію, а якісь негативну. Тепер протягом хвилини огляньте їх та оберіть ті, що не слугують вам на благо, ті, яких ви хочете позбавитися.
Сподіваюсь, ви визначилися, і ми можемо приступати до процесу їх відрізання. Натягуємо першу струну, вдихаємо, відрізаємо та видихаємо, витискаючи все повітря з себе. Натягуємо наступну та вдихаємо, відрізаємо та видихаємо. І ще одну. Відрізали, натягуємо наступну, повний видих. Продовжуємо. Звільняємось від негативної енергії. Вдих, видих. І останній раз натягуємо, відрізаємо та видихаємо. Добре. Дихайте розмірено. А тепер, як завжди, я попрошу вас проаналізувати ваші відчуття.
Сподіваюсь, що ви відчули полегшення після завершення процесу звільнення від всього негативу. Ви можете повертатися до цієї медитації у будь-який момент, якщо відчуєте потребу. А доти я кажу вам до побачення.